Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – українська мультиплікація. Українська мультиплікація – це вид українського кіномистецтва, твори якого створюють методом покадрової зйомки послідовних фаз руху мальованих або об'ємних картинок. В'ячеслав Левандовський – автор першого українського мультфільму. Та в силу окремих обставин у ті далекі часи це не вважалося заслугою. Натомість йому створили всі умови, аби шукав щастя деінде. І, можливо, цим урятували Левандовського від розстрільних тридцятих. А ось його творчості пощастило далеко не так. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році директор кінофірми у місті Одеса підтримав пропозицію В'ячеслава Левандовського створити майстерню мультиплікаційних фільмів в Україні. До цього часу в Україні з мультиками було не те, що не дуже, їх просто не було. Щоправда, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по дев'ятнадцятий у Ялті створював свої мультики Владислав Старєвич. Тож перший автентичний український ігровий мультфільм повністю є творінням В'ячеслава Левандовського. Він особисто намалював усі ескізи, зробив намітки сценарію та всю промальовку. Казка про солом'яного бичка за мотивами одноіменної казки Олександра Олеся вийшла у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. В тридцять четвертому році у тому ж місті молоді аніматори створили перший в історії України графічний мультиплікаційний фільм «Мурзилка в Африці». Режисерами є учні Левандовського Гуєцький та Горбач. В ньому розповідалося про казкового персонажа Мурзилку, який вирушив до Африки, щоб врятувати негриня від жорстокості і несправедливості. Через рік виходить Тук-Тук і його приятель Жук, який зняли ті ж самі учні Левандовського Семен Гуєцький та Євген Горбач. Пригоди хлопчика на ім'я Тук-Тук і його песика Жука був першою спробою створити серійного персонажа. Пригоди перця. Саме з цього мультику почалось відродження української анімації після війни. У мультиплікаторів не було спеціального спорядження та практики. Лише тиждень роботи на студії «Союзмультфільм». Пригоди перця став дебютним кіномультфільмом студії «Київнаукфільм».
Автори працювали над ним два роки, паралельно вчились і освоювали професію. Сюжет мультфільму був створений за мотивами сатиричного журналу «Перець». Основна ідея мультику – ніхто не має права ставити себе вище за будь-кого. Головний герой, кореспондент Перець, блискавично реагує на усі ситуації, які трапляються навколо. Цього разу до нього звернулася лісова миша. Вона стверджує, що водойму поблизу її житла постійно отруюють відходи із труби. Перцю тепер доведеться в усьому самому розібратися. Перегляньте уривок цього мультфільму.
Алло, алло, это редакция «Перца»?
Перец слушает.
У нас рыба, у нас гибнет рыба.
Что? Рыба? Какая рыба? Вы, наверное, ошиблись. Звоните в гастроном.
Это я, золотая рыбка.
Кто? Золотая рыбка? Нет, мы сказок не печатаем. Звоните в редакцию журнала «Барвинок».
Да нет же, нет, нам срочно нужна помощь перца.
А, о,
Рыбкам нечем дышать. Вода в реке отравлена, помогите!
у, сейчас же еду. Грайко, где ты там? Вылезай. За мной, Грайко.
Молодіє з кожним днем земля моя, добрим людям помагаю жити я, доглядаю, щоб завжди розцвітали всі сади, наші луки, ниви і ліси.
Ведмедик і той, що живе в річці – це мальований мультик режисера Алли Грачової, озвучений українською та російською мовами. Мультфільм отримав бронзову медаль за намальований фільм і премію журі «Сідал» Міжнародного комітету по поширенню писемності, інформації і кіно в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а також отримав гран-прі «Золота туфелька» на другому міжнародному фестивалі дитячих мультфільмів у Готвальдов, Чехословаччина. Як козаки Володимира Дахна – це один із найвідоміших українських мультиків про трійку запорозьких козаків Бурмила, Коротуна і Силача. В мультику це герої Тур, Грай і Око. Ці герої стали своєрідним національним символом українців. Мультсеріал складається з дев'яти серій, в якому козаки варять куліш, грають в хокей та шукають щастя. Кожен мультфільм має свою оригінальну назву. Кожен випуск розповідає про якусь пригоду козаків. Вони зустрічаються з людьми з різних країн та епох, деколи навіть з інопланетянами чи богами. У мультику немає діалогів та титрів, за винятком вступних та заключного тексту від автора. Дія відбувається у вигляді інтуїтивно зрозумілих сцен. У всіх серіях є аранжування українських народних пісень. В дві тисячі шістнадцятому році було знято серію мультиків «Як козаки грали у футбол». Новий сезон складається з двадцяти шести серій по три хвилини. Запорозькі козаки мандрують країнами Європи, де знайомляться з місцевим колоритом, потрапляють у чудернацькі історії та грають у футбол. «Енеїда» Володимира Дахна – це перший повнометражний мультик доби незалежності, знятий за мотивами Енеїди Івана Котляревського. Письменник створив свою Енеїду як пародію на Іліаду Гомера та Енеїду Вергілія. Пропоную переглянути уривок цього мультфільму.
Зайченя заблукало – це мультфільм режисера Володимира Гончарова. Це історія про зайчика, який біг за метеликом і заблукав у лісі. Картина показує щирість та доброту лісових мешканців, які не залишились байдужими до біди зайчика. Пригоди капітана Врунгеля Давида Черкаського – це пригодницька історія про старого капітана Врунгеля, який вирішує взяти участь у вітрильній регаті. Сюжет мультику створили за мотивами повісті Андрія Некрасова. Саме в цьому фільмі вперше звучать знаменита фраза «Як корабель назвеш, так він і попливе». Яхта Врунгеля мала символічну назву «Біда», і з цього починаються усі пригоди. На його судні містичним чином з'являється викрадена з музею статуя Венери. На скульптуру полюють не тільки правоохоронні органи в особі агента нуль нуль ікс, але й безжалісні гангстери Джуліко Бандито та Деля Воро Гангстерито. Перегляньте уривочок цього мультфільму.
Друзья, нашей яхте предстоит большое кругосветное плавание. Мы сделаем все возможное, чтобы главный приз регаты стоял в нашем морском музее.
Поднять паруса! Отдать носовой! Отдать кормовые! Полный вперед! В чем дело? Почему стоим? Эй, на буксире! Прими конец, черт побери! А ну, еще разок! Старший помощник Лом, вы какой лес поставили на борта?
Самый лучший, только что спиленный.
А, ну тогда понятно, почему яхта пустила корни. Старший помощник Лом, очистить левый борт от зеленых насаждений. Неудобно как-то с усадьбой плавать. Рыбы засмеют.
Лікар Айболить – мультфільм режисера Давида Черкаського про лікаря, який може вилікувати будь-яку тваринку та комашку. Мультфільм створений за одноіменною повістю Корнія Чуковського. Українські мультиплікатори поєднали анімацію з елементами живої зйомки, наприклад, дощу і диму. Спочатку мультфільм був зроблений як одна велика опера, але потім зверху прийшла вказівка все переробити, прибрати оперу і дати текст віршами і речитативом.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова,
и волчица,
и жучок,
и червячок,
и медведица.
Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова, и волчица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит,
добрый доктор Айболит.
Острів скарбів – це двосерійний мультиплікаційний фільм із вставками кінематографічних музичних кліпів за мотивами одноіменного роману Стівенсона. Режисер мультфільму Давид Черкаський, сценарист Юрій Аліков. Жив-був пес – мультиплікаційний фільм режисера Едуарда Назарова, створений за мотивами української народної казки «Сірко». Спочатку текст мультфільму був російською мовою, а пісні – українською. дві тисячі дванадцятого року його повністю доозвучили українською. Над сценарієм мультика режисер працював цілий рік. Акторами оригінального озвучення виступали Едуард Назаров як оповідач, Георгій Бурков озвучував пса, Армен Джигарханян – вовка. Мультфільм посів перше місце на п'ятому міжнародному кінофестивалі казкових фільмів у Данії в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році.
Дитя не прим'яв? Та що йому зробиться? Ну, бувай.
І став пес жити, як і попервах, навіть ще краще. З часом забулися колишні негаразди, все забулося.
Я теє. Що? Знов? Ні, ти того їсти хочеш?
Певно, заспіваю.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А тепер таки заспіваю. Ну ти тає. Спасибі.
Як Петрик П'яточкін слоників рахував режисера Олександра Вікена. Мультфільм про пригоди непосидючого рудоволосого хлопчика, які вже стали символом української анімації вісімдесятих. Мультик розповідає веселу історію про Петрика П'яточкіна, який уві сні потрапляє до Африки і стає вихователем слоненят. Коли Петрик прокинувся, то раптово став слухняним. Історія про хлопчика на початку двохтисячних тричі виходила на папері.
Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах-тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
Трамвай дев'ятий номер Степана Коваля – це кумедний мультик про знайому ситуацію. У переповнений трамвай номер дев'ять намагаються втоптатися ще більше людей. У ньому люди обговорюють своє буденне життя та проблеми. Створення фільму було вкрай складним через відсутність коштів на державній студії. Ковалю керівництво запропонувало не знімати картину із паперовою анімацією, бо ні паперу, ні целулоїду надати не могли. Тож було вирішено використовувати пластилін. Робоча назва фільму «Йшов автобус номер вісім», і саме під такою назвою ця стрічка записана у Міністерстві культури. Наприкінці етапу режисерської розробки було вирішено змінити автобус на трамвай.
Хто ж не поняв? Я таке розкажу, таке розкажу.
Е, панове, панове!
Відпустіть двері. А ну, ужалися быстро.
Все. Ну, вперед, їхали.
А у вас що? Ой, слава, вже поїхали. Слухай, слухай, а Вася вчора був? Ой, до ранку гуляли.
Ця пластилінова історія отримала нагороду на Берлінському кінофестивалі і стала справжнім ренесансом для української анімації. Мультик також отримав нагороду естонського кінофестивалю «Чорної ночі», гран-прі фестивалю анімаційних мультфільмів «Крок», приз глядацьких симпатій міжнародного фестивалю «Молодість» та гран-прі Штутгартського міжнародного фестивалю анімаційних фільмів. Микита Кожем'яка Манука Депояна – це український три де анімаційний фільм фентезі, знятий за мотивами одноіменної казки Антона Сіяніки. Ця історія про сина відомого богатиря Кирила Кожем'яки, який колись вбив змія. дванадцятирічного Микиту природа не нагородила такою силою, як батька, але точно не пошкодувала відважності та хоробрості. Так Микита разом зі своїм другом Телям Чубиком вирушають рятувати світ від чергової біди. Мультфільм у прокат вийшов не лише в Україні, а й в Польщі, Туреччині, Угорщині, Південній Кореї та Саудівській Аравії.
У чарівному світі, де колись панував злий дракон, доки його не здолав мужній воїн, повстане нова загроза і з'явиться новий герой.
Я Микита Кожум'яка, переможець драконів! Захищайся!
Синку, що сталося?
Я хочу стати героєм, як ти.
Ну коли ти вже викинеш з голови тих драконів?
Наш світ у страшній халепі.
Нам що, капець?
Коли зацвіте жар квіт, драконячий дух вирветься з-під чаклунської варти. Треба діяти хутко.
Я мрію здолати дракона. Як потрапити в дивокрай?
Крізь магію воріт.
Тату!
Синку! Хлопчику мій.
Я Рокі, а це білка Камікадзе.
Ого, а ми шукаємо жар квіт.
Так би одразу й сказав. Тільки давай в темпі!
А?
Це чари.
У дві тисячі шістнадцятому
Приведи мені хлопця та кажанця.
Старі вороги повернуться.
Готуйтесь згоріти!
Друзі знайдуть мужність
От би моя рідня мене бачила!
і об'єднають сили,
Ми мусимо спинити дракона!
щоб врятувати світ від загибелі.
Це буде ульотно! Тільки щоб гаряче, ящірко!
Все змінюється, все йде вперед. Але головне в анімації – це творчість художника. Вона завжди залишається, якими б не були комп'ютери і програми, персонажа все одно потрібно вигадати. Так говорить Олексій Пружанський.